Про емоційний інтелект. Це моя книга, я Андрій Бережанський. Я не знаю, куди відкрию. Помітити та визнати. Це тема про сором. Дуже гарна фраза про сором, яка його пояснює. Сором – це перерване збудження. Як у дітей формують сором? Дитина щось хоче зробити, їй це цікаво, вона така вся. А, а хтось на неї дивиться і каже: фу, так не можна робити. Соромлять дитину. Але зазвичай це щось таке класне, але те, що важко контролювати, там мамі чи бабусі, там дитина якась така активна бігає, і за це соромлять. Кажуть, ай, бути такою активною, мамі важко, бабусі важко, а ти так тут бігаєш, можеш десь впасти. Тобто дитину соромлять за її активність, виростає людина, і вона не може бути активною, як наче соромно, або соромно займати багато місця, або соромно говорити про себе, або соромно кричати, соромно плакати, соромно проявляти агресію. А всередині є оце бажання. В сором важливо йти. Якщо вам соромно, це треба помітити. Помітити, що вам соромно і через що вам соромно. Перше – помітити. І друге – визнати. Визнати, що так, мені соромно за це, за це, за це. І далі вже починаються зміни і трансформація. Тобто, якщо вам повезло, і вам, скоріш за все, повезло в житті, і були речі, які вам були соромні, ну, навіть в тому ж сексі. От. Але якщо вам повезло з партнером, для якого це було не соромно, типу, о, ок, прикольно. І ви прожили свій сором поруч з цією людиною, сором пішов. Схема проста. Помітити, визнати і прожити поряд з людиною, для якої це ок і норм.